Халати зима-осінь сорту екстра. Ціна сім євро за кілограм, в лоті знаходиться десять кілограм. Зробимо відеогляд цього лота. Ось такий халатик. Дивіться, яка цікава моделька, теплесеньке воно, на замочку. Так, наступний ось такий сіресенький. Це є чоловічий, жіночий халатик тут. Наступний ось такий з капюшончиком, теплесенький. Розмір, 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 напевно, елічка, середньої, бачите, довжини, в дуже гарному стані. Біленький, пасочок присутній. Наступний ось такий жовтенький махровий. Ось так він виглядає. З капюшончиком. Теж середньої довжини нижче коліна. Розмір елічка. Пасочок присутній. Бачите, збоку пасочок присутній, буде мені нижче коліна. Це може бути і чоловіча моделька. Наступний ось такий рожевий, розмір ікс ель, два ікс ель. І теж до коліна, бачите, такий рожево-пудровий, дуже гарний, м'ягесенький такий фліс, пасочок теж присутній. Наступний ось такий голубенький халатик, м'ягесенький фліс, розмір емочка, теж середньої довжини. Ще в нас знаходиться тут ось такий, як сказати, халат. Бачите? Такий він довгий, спереді є кишенька, ніби плед, є рукавчики. Ось така, ось так він виглядає. Наступне ось такий темно-синій халатик, малесенькі крапочки, розмір ікс ес. Так, до коліна йде, до коліна. Так, наступний ось такий халатик, тонесенький, тоненький-тоненький, пасочок присутній. Це може бути чоловіча моделька, розмір елічка. Так, пише мене, це чоловіча моделька. Дивіться, як він виглядає. Такої середньої довжини. Зблизька покажу, який матеріал, такий сірий, але він йде тонесенький. Наступне ось така бордова, ось така бордова моделечка. І пасочок, досить такий м'ягесенький. Розмір у нас іде ем ель. Так виглядає теж середньої довжини до коліна.
Наступний ось такий рожевий, коротенька моделька, есочка, дуже гарна, плотненький такий фліс. Ось так він буде виглядати. Ось так зав'язується.
Реклама на Захід еф ем плюс.
Ось так.
Коли житло будується вчасно, це завжди класно.
Такий колір класний.
Будапешт Дрім пропонує комфортні квартири, планування від сорока п'яти до дев'яноста п'яти метрів квадратних, з терасами, дизайнерськими під'їздами та розвиненою інфраструктурою.
Наступна. Ось такий сіренький. Сіренький, великий, нижче коліна, халатик. Бачите, ось такий матеріал.
Обирайте свою майбутню оселю просто зараз.
Розмір не ікс ель.
Будапешт Дрім, коли надихає кожна деталь.
ікс ель.
Деталі у центрі продажу по вулиці Зрії Єлової, шістдесят сім А.
І наступне у нас ось такий темно-бордовий.
Телефон нуль дев'яносто вісім дев'ятсот тридцять три дев'яносто дев'ять дев'яносто три.
Також халатик.
Досі вважаєте, що нерухомість за кордоном дорожча, ніж вдома?
Пасочка немає, розмір елічка.
Іва Корпорейшн пропонує нерухомість на Кіпрі за українськими цінами.
Нижче також йде коліна. І останнє
Зателефонуйте нуль сімдесят три п'ять п'ять сім сім вісім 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 та переконайтеся, з Іва Корпорейшн можна залишатися в Україні, поки ваша нерухомість за кордоном приносить прибуток.
ось такий білосніжний, білосніжний, махровий халатик. Теж може бути як чоловічий, так і жіночий.
нуль сімдесят три п'ять п'ять сім сім вісім вісім вісім.
Розмір з капюшончиком, розмір, напевне, ікс ель, нижче коліна.
Закордонна нерухомість з Іва Корпорейшн – це зручно і вигідно. нуль сімдесят три п'ять п'ять сім сім вісім вісім вісім.
І дуже класний матеріалчик. Дивіться. Це є халати сорту екстра, ціна сім євро за кілограм.
Варос Бетон – надійний партнер у будівництві. Наші заводи в місті Виноградів, Ясіня та Тячеві.
Лотка знаходиться десять кілограм. Для замовлення.